Чому, коли ти пробуджуєшся, ти так починаєш нервувати всіх навкруги? І це нормально. Уяви собі, що ти жив в темноті, створив свою ілюзію, свій всесвіт, там темненько, сіренько, неважливо, от було так, як ти собі створив. І тут ти зрілий, а ти творець цієї реальності. Це так відбувається процес на тонкому плані. І от ти зливаєшся з творцем, вливається в тебе поступово світло, і ти починаєш світити, ще не сильно, між іншим навіть. І, звичайно, ті, що в тому всесвіті спали, в тому болотці ілюзій, їх це не просто дратує, когось це просто навіть руйнує, вони тікають від тебе. І це цілком нормально. Пробудження інакше не відбувається, мої любі сонечки. Якщо ви вважаєте, що ви там отак от живете і жили, і ваш всесвіт не змінюється, ви ходите на ту саму роботу, все те саме, ті самі друзі, ви не пробуджуєтесь, ви ще живете в ілюзії, ви ще не готові. Просто давайте будемо чесними. Тобто ви ще живете в своїх ілюзіях як людина, ви ще живете в голові. Тому що коли ви пробуджуєтесь, реакція людей на вас негативна, які сплять, цілком доречна і реальна, і природня, тому що вони ваші темні частиночки, і вони почнуть тікати від вас. Потім прийдуть інші, більш світліші, потім і ті будуть кудись тікати. Єдині люди, які там постійно будуть плюс-мінус в вашому полі трансформуватись, ну це, звичайно, ваша найближча рідня, бо тому що вони, особливо батьки, вони ваші великі аспекти, так само діти. Тобто це ті аспекти, на яких ви будете бачити, як вони будуть очищатися поступово, але все одно ви не забувайте, що у вас з ними завжди будуть кармічні відносини. Завжди. Ви ціле життя будете з ними духовно рости, трансформуватися, тому що це наші кармічні частинки ілюзорні. Так що, мої любі сонечки, пам'ятайте, що неможливо, тому що хтось дуже часто мені пише, що там ви когось нервуєте, хтось вас не сприймає. Якщо це для вас це ще дуже важливо, то ви ще не готові до пробудження. Тому що коли ми готові до пробудження, нам стає все рівно, не то, що ми навіть про це не думаємо. Так, нам десь боляче, що від нас відвертаються, боляче як людині, тому що руйнується наша стара реальність, старий всесвіт, старі зв'язки. Але що важливіше, мої любі сонечки, ви відчуєте, коли будете пробуджуватись, що це взагалі не має ніякого значення. Тому що ви такі ще всесвітів набудуєте безкінечну кількість. Саме важливе – це ви, тому що ви центр Всесвіту, ви центр творіння вашого, а не ті люди, на яких ви концентруєтесь і слухаєте, що вони про вас думають, тим більше, коли ви їх почали нервувати своїм світлом. Знаєте, мої любі сонечки, отак воно і є.